Всім доброго дня! Завтра, 13 квітня, багато українців відзначають християнське свято – Вхід Господній в Єрусалим. Ця дата є важливою подією в житті Ісуса Христа, коли Він верхи на віслюку в'їхав у священне місто. Жителі Єрусалиму зустрічали Ісуса вигуком «Осанна», а на його шляху кидали пальмові гілочки. Українці цей день називають Вербною неділею. За традицією, люди несуть до храму вербові галузки і вітають один одного: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». У різних народів це свято називається також по-різному. Наприклад, у поляків це Пальмова неділя, хоча у храми для освячення вони несуть саме вербу, а не пальму. Жителі Балканського півострова освячували кізилові гілочки. Тобто кожен освячував те, що на той час квітувало і від чого розквітала земля. Вербну неділю святкували ще у дохристиянські часи. Тоді це було пов'язано з розквітом природи, весною, пробудженням, оновленням. Все, що зеленіє, значить живе, буде плодоносити та проростати. Ключова обрядодія Вербної неділі така, що після освячення гілочок чи галузя ними легенько б'ють дітей, рідних, знайомих, родичів і при тому промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». У народі існують різні інтерпретації вислову. «Верба б'є, не заб'є», навіть переосмислення у залежності від ситуації в країні. Наприклад, під час коронавірусу можна було почути таке: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Пасха, де твоя маска?» Під час війни: «Не я б'ю, Байрактар б'є», маючи на увазі ракетний комплекс. Якою б не була інтерпретація, вислів живе і є активним упродовж тривалого часу. Наше мальовниче село Моївка багате талановитими людьми, народними звичаями, обрядами. В нашому селі проживає творча родинна династія Костенюків. Галина Афанасьєва і її донечки, внучки, правнучки. Сьогодні ми запросили Галину Афанасіївну і її внучку Настю до нас на свято, щоб вони показали нам майстер-клас по виготовленню вербової гілочки. А завтра кожен зможе узяти цей оберіг, піти з ним до церкви, освятити, і він буде вас охороняти і оберігати цілий рік протягом року.